Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл і міст Бориспільщини. Має назву наша передача «Обережно псевдоволонтери». Завжди в найскладніші для нашої держави часи з'являлись псевдоволонтери, псевдогерої, псевдоблагодійники, які намагалися заробити на стражданнях українців або на їхніх добрих почуттях. З'явились такі псевдоволонтери і у Вишеньках та Гнідині. Вони збирали кошти у скриньки прозорі. І збирали майже тиждень з невеликими переривами. Спочатку, коли я побачила, що одягнені у форму військові збирають благодійні кошти на нібито допомогу Збройним силам України, я навіть звернулася до жителів Вишеньок із проханням підтримати цих благодійників і внести посильні для кожного жителя громади пожертви. І сама підійшла і внесла ту готівку, яка була в мене в гаманці. Поговорила із цими хлопцями, і вони викликали в мене велику підозру, тому що потрібних для збору благодійних коштів документів у них не було. Окрім розкладених якихось подяк, невідомо від яких військових частин, на столику перед ними. А коли я прийшла додому і почала цікавитися, що ж це за організація благодійна «Врятуй рідну країну», яку представляли ці два переодягнені в військовий одяг, у військову форму збирачі благодійних коштів, то для мене стало очевидним відразу, коли я вивчила все, що можна було прочитати про цю благодійну організацію, для мене стало очевидним, що це псевдоблагодійники. І ось чому. Тому що вони почали дуже активно діяти у Києві відразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
І збирали на вулицях міста Київ в найбільш людних місцях кошти у ці скриньки, і також без належно оформлених на те документів.
В Києві поліція викрила псевдоволонтерів, яких підозрюють у шахрайстві. П'ятеро представників благодійного фонду у військовій формі збирали гроші на вулицях міста нібито на потреби української армії. Правоохоронці їх затримали та перевіряють законність роботи організації. Про який саме фонд йдеться, правоохоронці не зазначають. Відомо лише, що напередодні низка телеграм-каналів опублікували відео конфлікту із так званими волонтерами фонду «Врятуй рідну країну» біля станції метро Героїв Дніпра. Активісти вважають, що гроші, які збирають квазіволонтери у військовій формі, не йдуть на потреби Збройних сил України.
Ті, хто справді служили в Збройних силах України, ті, хто розумів, як треба збирати ці благодійні кошти, вони відразу почали викривати цих псевдоблагодійників і з'ясували, що те, що вони декларують у тих грамотах, які вони виклали на своїх столиках, благодійна допомога до тих військових частин не надходила, бо уже активісти Києва на чолі з багатьма волонтерами звернулися до тих військових частин, від яких лежали подяки на столиках, і було з'ясовано, що ці військові частини допомоги від цієї благодійної організації «Врятуй рідну країну» не отримували. Ну, наприклад, Головне управління податкової служби в місті Києві за підписом посадовця Ярослава Клима повідомило на запис журналістів, що голова благодійного фонду «Врятуй рідну країну» не зареєстрований в реєстрі волонтерів АТО на здійснення заходів із забезпечення допомоги Збройним силам України. Направили журналісти запити до військових частин, яким нібито допомагали члени цієї благодійної організації. Отримали відповідь, що воїни військової частини А0281 ніякої допомоги від благодійного фонду «Врятуй рідну країну» не отримували. Міністерство оборони України надало відповідь на запит адвоката Йосипова Андрія Анатолійовича щодо військової частини А3091 від благодійного фонду «Врятуй рідну країну» благодійні внески та майно також не надходили.
Журналісти ознайомилися з фінансовою документацією цієї благодійної організації і з'ясувалось, що на рахунках цього благодійного фонду відсутні будь-які кошти, з чого можна зробити висновок, що вся готівка, зібрана ними, невідомо куди і в які кишені йшла. Поділився своїми враженнями у Фейсбуці і військовий капелан Сергій Дмитрієв. Його організація займається справжньою волонтерською допомогою. Він обурився зухвалою поведінкою волонтерів і пише: коли ми запитали, навіщо ви збираєте пожертвування у військовій формі, вони відповіли, що так їм більше дають грошей, розповів капелан. Але, на мою думку, не це порушує гідність військових службовців. Право носити форму треба заслужити. Наші громадяни, які одягли форму, вони захищають країну, гинуть і отримують поранення. Я вважаю, що сьогодні пересічна людина не має права одягати форму захисника, додав капелан Сергій Дмитрієв. Також голова цієї благодійної організації Микола Осаул, який очолює її вже досить давно, бо зареєстрована вона у 2014 році, повідомив журналістам. Вони сказали, що збирають на автомобілі для 26-ї бригади. Але коли ми зателефонували командуванню 26-ї бригади, то вони сказали, що по допомогу не зверталися до цієї благодійної організації, і взагалі сьогодні 26-та бригада забезпечена транспортом, додав Сергій Дмитрієв. Щоб переконати перехожих у своїй напруженій волонтерській діяльності, як я вже сказала, вони виставляють різні подяки, які теж, на мою думку, є сумнівними, як і на думку тих журналістів, які проводили службове розслідування. Ну, наприклад, слово «дивізіон» написано з помилкою, а на одній з подяк замість печатки Міністерства оборони стоїть печатка Міністерства юстиції, хоч це стосується нібито подяки від Міністерства оборони. Скільки сотень тисяч гривень зібрали ці волонтери, ніхто не може сказати.
Бо на сайту в них немає, і мені вони теж пояснили, що ми не можемо пояснити, повідомити, скільки грошей зібрали, нам сайт там зіпсували, нас заблокували. Ну, одним словом, дуже багато причин для того, щоб не показувати інформації, а скільки ж вони грошей назбирали і де вони поділися. Так само їхній голова не розповідає нікому, що він давно вже знаходиться в списках. Я цитую зараз, як правильно називається Центр «Миротворець». Центр дослідження ознак злочинів проти національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного порядку «Миротворець». І він, голова цієї організації, Осаула Микола, занесений до цього списку як аферист і як шахрай, як керівник так званого благодійного фонду «Врятуй рідну країну». За дискредитацію, читаю дослівно, волонтерського руху Збройних сил України під час російської військової агресії проти України з метою особистої фінансової наживи та за наругу над воїнами Збройних сил України. При цьому в тексті «Миротворець» стосовно Осаули написано: Центр «Миротворець» просить правоохоронні органи розглядати цю публікацію на сайті як заяву про вчинення ним, тобто цим громадянином, свідомих дій проти національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, а також інших правопорушень. На основі детального розслідування журналісти видання «Хрещатик» встановили, теж цитую їхні висновки, наявність у громадської організації «Благодійний фонд «Врятуй рідну країну» кримінальних проваджень за фактами повторного шахрайства представниками Благодійного фонду «Врятуй рідну країну», оскільки всупереч законодавству України вони протиправно збирали кошти по всьому Києві. Кримінальна справа була поручена відділенням Шевченківської поліції міста Києва, відділення номер 4, а також Оболонською прокуратурою. І вона не завершена, вона розслідується сьогодні. Наявність прямої письмової заборони від Київської міської державної адміністрації волонтерам благодійного фонду «Врятуй рідну країну» розміщувати свої скриньки на території міста Києва у зв'язку з кримінальним провадженням, яке розслідується. Вони так і написали, що до завершення кримінального розслідування кримінального, ми забороняємо збирати кошти благодійні на вулицях міста Києва. Ну і вони тоді пішли вже в Київську область, бо в Київській області не заборонено збирати. І, можливо, в іншій області, я цього поки що не знаю. Отримано відповіді від військових частин, від багатьох, підкреслюю, яким згідно особистої сторінки директора благодійного фонду «Врятуй рідну країну» передавалась благодійна допомога. Згідно відповідей, які є в журналістів, жодна допомога від благодійного фонду «Врятуй рідну країну» за частинами, вказаними головою благодійного фонду Осаулою Миколою, за частинами цими не облікується і вона не надходила. Це саме підтвердило на запис журналістів і Міністерство оборони. Але, як я вже сказала, ця благодійна, так звана благодійна організація збирала кошти у Вишеньках. І в зв'язку з тим, що я оці їхні афери побачила і вважала за потрібне поінформувати Золочівську сільську раду, зокрема і її голову Олександра Лазаренка, про те, що кошти збираються на території Золочівської громади всупереч законодавству України. Я так і написала в листі, я попередила письмово Золочівську сільську раду, обґрунтувавши детально, чому я вважаю, що це псевдоволонтери, які обманюють жителів Золочівської громади і паразитують на їхніх почуттях глибоких до української держави і до збереження життів воїнів Збройних сил України. Я повідомила Олександра Лазаренка, що згідно частини 2 статті 7 Закону України про благодійну діяльність та благодійні організації, цитую, особи, які здійснюють публічний збір благодійних пожертв від імені благодійної організації, діють на підставі нотаріально посвідченої довіреності керівника благодійної організації. Довіреність має визначати, зокрема, цілі, місце і строк збору коштів або іншого майна, порядок їх використання та порядок загального доступу до фінансових звітів благодійної організації.
Окрім того, згідно із законодавством України, до місцевої влади має надійти лист від благодійної організації про дозвіл на публічний збір благодійних коштів. Без такого письмового звернення ніхто не має права стояти із скриньками і збирати благодійні кошти. Я звернулася до Вишенського старостату із запитом, а чи був такий письмовий лист від цієї так званої благодійної організації «Врятуй рідну країну» з проханням дозволити збирати благодійні кошти. Мені повідомили, що жодної письмової заяви не надходило ні до Вишенського старостату, ні до Золочівської сільської ради. Також не було у цих так званих благодійників і нотаріально завіреного доручення від голови на збір коштів, бо тоді не можна буде вкрасти зібрані благодійні кошти, бо їх треба відкрити у визначений час, і у цей час може приїхати хтось із представників Золочівської громади і побачити, скільки вони коштів зібрали. А так, як сказали ці одягнені у військову форму псевдоволонтери, вони передають ці скриньки голові, а він уже там, що хоче з ними, те й робить. Ну так же ж не може бути, бо це ознаки шахрайства.
Тож, як відрізнити волонтера від шахрая? По-перше, у справжнього благодійника чи громадської організації усе прозоро. Вам залюбки розкажуть, для кого і на що вони збирають кошти, і легко обґрунтують суму збору. Приміром, ось ця бригада потребує ось таких FPV-дронів. У ось цього продавця коштує він ось стільки. І ось вам всі документи. По-друге, звітність про попередні збори для доброчесного волонтера чи благодійного фонду також не є проблемою. Ось за скільки років ми зібрали стільки-то грошей, купили ось стільки дронів, спальників або броників. Ось вам всі документи. По-третє, це публічність. Часто волонтери співпрацюють з публічними особами, ведучими, зірками шоу-бізнесу або блогерами. І на їхніх сторінках у соцмережах, скоріше за все, будуть дописи із фото, котрі підтверджують: збір справжній і ваші гроші підуть на потреби ЗСУ, а не потраплять у кишеню шахраїв. Ну і, звісно ж, посвідчення волонтера. У випадку з благодійниками чи громадськими організаціями вони мають бути офіційно зареєстрованими, а інформація про засновників, реквізити і фінансова звітність будуть у відкритому доступі. Тому перше, що ви маєте зробити, перш ніж переказувати кошти, це перевірити офіційну інформацію про такі організації через сервіси YouControl і Open Data Bot.
Зайдіть на офіційні сайти волонтерської організації, як і у випадку з профілем у соцмережі. Тут має бути максимум інформації: історія, діяльність, команда, реальні фото та контакти. Придивіться до звітів. Якщо у сканованому документі помітні пікселі, текст розмитий, не збігаються шрифти, дивно виглядають печатки та підписи і загалом документ оформлено не на фірмовому бланку, цей звіт може бути підробкою.
Можна ще довго розповідати, як діє благодійний фонд «Врятуй рідну країну» всупереч законодавству України і збирає кошти собі, мабуть, на кишеню, а не на Збройні Сили України. Бо встановити кількість коштів, як ви вже почули, неможливо. Мене цікавить інше питання. Чому Золочівська сільська рада і Золочівський сільський голова і місцевий поліціянт, чому вони не поцікавилися репутацією цієї абсолютно чужої для громади так званої благодійної організації і допустили їх на свою територію всупереч законодавству збирати благодійні кошти і дурити наших жителів? <clears throat> І вже після того, як я написала заяву в сільську раду, обґрунтувала, в чому є порушення цих так званих волонтерів, як я написала заяву до Бориспільської районної поліції, як я зустрілася із дільничим поліцейським і теж показала законодавство і розказала йому, як має бути проходити збір благодійних коштів, через тиждень вони знову приїхали збирати кошти, не прозвітувавши, а скільки ж вони зібрали за попередні 4 дні, бо прозвітувати неможливо. Я не виключаю тої ситуації, що після цього скандалу, а це розгорівся цілий скандал навколо цих псевдоволонтерів, що вони змушені будуть якусь суму озвучити, що вони зібрали на якісь цілі Збройних сил України. Але я глибоко переконана, що це буде неправдою. А скільки насправді вони зібрали коштів і куди вони пішли, нам не буде відомо. У цій ситуації допоміг встановити істину і законність мені лише один житель Золочівської громади. Це голова громадської організації за розвиток Золочівської громади Бідюк Анатолій Іванович, який проникся оцим нахабним порушенням законодавства України І став на сторожі прав жителів громади, бо, звичайно, це їхнє право давати чи не давати кошти тим чи іншим людям. Але ми повинні їх оберігати від того, щоб різні шахраї користувалися цими грошима на свою користь. Мені не зрозуміла позиція Золочівської сільської ради, депутатів Золочівської сільської ради, які стали просто захищати цих псевдоволонтерів, а точніше шахраїв. Мені все це дуже незрозуміло, адже і Олександр Лазаренко, як голова Золочівської громади, і інші посадовці давали клятву державного службовця чітко дотримуватися законодавства. Чому вони його не дотримуються? Питання дуже серйозне. І питання до всіх жителів Золочівської громади. Чому у нас немає законності в діях Золочівської сільської ради і його голови? І відповідь має бути однозначною, тому що вони не хочуть жити за законами України. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей через тиждень.